Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind.
Привіт аграріям з України. Сьогодні маємо крутий та відповідальний день, тому що ми їдемо з 4 ранку на Бессарабію для того, щоб запускати жнива Альдазору і, в принципі, зернозбиральну кампанію соняшнику загалом. І скажу відверто, що маємо круте передчуття, тому що альдазор ніколи не підводить. І в такому складі Ігор, Ангеліна, я їдемо для того, щоб з легкої руки відкрити новий врожайний рік соняшнику 2023.
You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Прибули на поле до Леоніда Гавриловича Дроботенка. Я думаю, що багато людей бачили його сина Стаса в TikTok, в YouTube. І от з даною сім'єю вже не перший рік працюємо. Леонід Гаврилович, починали працювати з вами з Арканселю, який ми зараз знімаємо на допрацювання, і плавно переходимо на альдазор. Леонід Гаврилович, можете от про наші гібриди в цілому, виходячи з досвіду роботи з ними, щось сказати?
Ну, я вже 6 років, як, ну, так, я вважав, що 6 років я працював тільки Арканселем, то за ці роки я Арканселем був задоволений. Це син настоїв, щоб поміняти, з вами він познайомився і щоб поміняти на альдазор. Будемо зараз обирати альдазор, поїдемо на здорові поле і побачимо різницю. Ну, Арканселем я, в принципі, задоволений. Я його, я кажу, я його шукав, ну, вже раз ви знімаєте з производства, будемо переходити на альдазор, будемо дивитися, да.
Плавно на альдазор.
Щоб, ну, я кажу, там зараз побачимо, будемо обирати все, як той каже, покаже комбайн.
Бункер.
<laughs>
Гаврилович, а скажіть, отак, виходячи із 5 або 6 років роботи з нашими гібридами, відносно регіону, отак от, по врожайності поступався якимось гібридам, чи був на рівні, тримався, що можете сказати?
Даже бувало, Арканселі більше давав, чим імпортні сорта. От, наприклад, по прошлому року. Ну, ви знаєте, що у нас тут юг, це у нас зона ризикованого земледілля. По прошлому року хлопці, хто брали які там піонери, шмери, то було в них і по 300, і 500 кілограм. Аркансель свої в прошлому році, то на 200 він дав. Я думав, що буде взагалі, як сказали, що хлопці, що імпортні, що там по 300, по півтони, то скосили, теж він косив. Нам то на 200 він нам дав, ми задоволені були. А цей рік, думаємо, ну, я думаю, що не менше Він сипане.
Зараз так види бачимо, що такі перспективні.
Перспективні цей рік дощики були, і слава Богу. Ну, да, ну просто то, що цей рік ми сіяли, все сіяли без добрив.
А в цьому році перебігом вегетації,
А цей рік не знаю, думаємо, дай Бог ще будемо садити обратно з добривами. Може щось трошки покращиться, бо ще і зернові стоять, не здані нічого, ціни нема.
Гаврилович, скажіть, от виходячи з Арканцелем, ви вже працювали багатенько років, альдазор в цьому році бачили вперше.
Да.
А от відносно перебігу вегетації, щось можете якось їх порівняти і щось як альдазор оціните?
Альдазор виходить, він, виходить, якось рівніше йде. Він рівніше йде, кошик більше одинаковий.
Угу.
Він, ну як, рівніший, красивіший, він мені.
В цілому зараз переїдемо і вже спитаємо у бункера, як там альдазор.
Да, переїдемо зараз на здорове поле і там.
Подивимось далі.
Да.
Залишайтесь на відео, переїжджаємо далі.
Man, I still go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb.
І так зараз маємо максимально продуктивний день, максимально позитивні емоції, так як ми випустимо ще одне відео, оскільки можете уявити собі ситуацію. Людина в комбайн, якої найняли, коли побачила вона нас, вискочила з комбайна і каже: хлопці, от через дорогу також ваш бомонт, і я його збираю по 25 центнер на ширину міжряддя 45 і по 20 центнер на ширину міжряддя 40. Для Бессарабії, каже, це просто пуля. І ми дуже задоволені, і зараз, так як ми переїжджаємо, рухаємося господарством сім'ї Дроботенків, тільки що ми зібрали наш арканцель, який в минулому році був крайній рік, на 2 роки беремо паузу. І так як ми зараз, ну, так скажемо, переконали молоде покоління Станіслава, то в цьому році, поки арканцель буде допрацьовуватися, на 2 роки ми загітували дану сім'ю для того, щоб вони висівали альдазор. І от зараз ми переїхали на демо-ділянку, де висіяний наш альдазор, де дана сім'я, дані фермери, аграрії зможуть зробити якийсь висновок відносно арканцелю і еволюції арканцелю в альдазор. Але я впевнений, що якщо дані аграрії довіряли нам 5 років з арканцелем, то від альдазору вони повинні бути в захваті. Зараз після збирання демо-ділянки почуємо думку Станіслава та його батька Леоніда Гавриловича. Залишайтесь на відео, буде цікаво, і не забувайте, що з агроритмом потрібно працювати, тому що зараз на Бессарабії, мені здається, що я боюся критикувати будь-якого роду соняшник, тому що він може бути наш.
Go, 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 Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Правильно? І виключаємо. І він тоді старується.
Ну, да, я з тої сторони теж.
Угу.
Заходь.
Виключи і включи до 0.
Надо стол не трогать.
О.
А если забрать, получится 400, да?
Мінус.
Мінус.
Все правильно.
Директор особисто набирає соняшник.
Так, щоб по-чесному. <laughs> Літра ж.
Постукай, <laughs> щоб сілася.
<laughs> Побігай з ним.
376.
А що, повну не треба набирати?
А літра тут, ну, по цьому.
Да, ми сюди повно набрали.
Я знаю, що я коли сімочку, ми завжди повну набираємо.
Вас стоять.
Дубль 2, ще трамбувати туди.
Зробимо по-вашому.
Ні, не це. Ми просто так, коли зерно це взяв, ну, ось у рівне. І все. Всегда, всегда даже оці ось, що беруть бариги.
Ну, це нормальний.
Он, так краще. Нам такий метод підходить.
Ну, короче, делаем средний 400.
407. Да.
А, 400, да?
Да, 4 тонни.
4200.
Ну, 4 тонни.
4200, а площа була зібрана
Гектар, короче, полтора гектара.
1,5 гектара. То в нас плюс-мінус поки що точні цифри будуть потім відомі. Якщо беремо 10 200 на 0,4 і поділити на 1,5, то взагалі 27 це показує.
27.
Да. 27 центнер.
Ну, якщо буде 2,5, то це взагалі буде.
Да, якщо вийдемо на 25 центнер для Бессарабії, я думаю, буде круто. Леонід Гаврилович, перше враження, перехід з Арканселя на альдазор, можете пару слів сказати?
Ще не можемо, поки не закончимо.
Не, ну врожайність вже явно більше.
<laughs> Да, ну, і урожайність, да, ну він і відлічався, що. Він відлічався. Кажуть, що цей, що той, вони зразу, коли це, вони всі одинакові, от як у нього бомон. Вони всі одинакові.
То в цілому ми вам подякуємо. Леонід Гаврилович, дуже приємно було познайомитися.
З вами теж, да. Довго їхали, але доїхали.
Я думаю, будемо працювати, все буде в порядку. Всім гарних врожаїв, підписуйтесь на канал.